Болить серце, замирає, і дівчата чисто гину, все вмираю, коли легінь вуса має, а як ходить, то перстом все підбирає. Вже си так перевели, хлопи, що до решти. Одно гірше, як зірки, друге биті мешти. А я хочу, щоб такий, як Довбуш, взяли. За такими у горби дівчата горі, горі. Гай попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Болить серце і колотить, і дівчата ця корточка не проходить. Супермен, міцний горішок, всі ховають, як виходить наш опришок. Раз такий мене і ми коло моєї хати вусами заскобитати, цілувати. І ми потім на полуниці дивились на зорі. За такими у горби дівчата горі, горі. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каже дівцю молодиці треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно туп, туп, туп. А у нас в Карпатах каждый хлоп. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каже дівцю молодиці треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно туп, туп, туп. А у нас в Карпатах каждый хлоп як дуб. Ой, попід, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа. Ой, попід, ой, попід, попід гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені тоже тре Довбуша, бо гуцул, бо гуцул, бо гуцульська душа.